Концерт.
А влог будет?
Да, будет влог.
Мы пришли на концерт к Вере.
Ты во влоге.
Максим, выложим тебя на YouTube.
Добро пожаловать. Скажи, Начинаем первый, третий влог.
Чего? Начинаем третий влог. Куда оно в потолок полетело?
Это четвертый блок, а не третий.
Ми дуже раді бачити вас сьогодні в цьому залі. Раді, що ви прийшли подивитися виступ наших чудових юних співаків. Весна вже зробила свій перший несміливий крок назустріч теплу і сонцю. Ну а ми сповнені надій, що вона нарешті принесе Україні довгоочікуваний мир. Представляємо вам концерт класу сольного співу викладача Середицької Алли Володимирівни, концертмейстери Король Марія Геннадівна та Рожигаєва Анастасія Сергіївна. Кожна дитина мріє про мир, про сонце у небі, пісень передзвін, щоб мама і тато завжди посміхалися і більш за дітей за своїх не боялися. Любі дорослі, почуйте дитину, ви ж їх народили для щастя і миру. Благаємо кожного, хто нас почує, хай мир і любов відтепер запанують. У кожній родині від краю до краю, по всій Україні пісні хай лунають. Цей вірш написала наша талановита Алла Володимирівна.
Тиха вода, гей, на Бескиді, давно була з милим на бесіді. Рада би я, колодицю пити, рада би я, з милим говорити. Казак милий, що мене попросить, як на горі пшеницю покосить. Він покосить, вже й осінь минає, він ся женить, а мене лишає. Бодай тобі, мій миленький, в боці закололо, як мене твоє серденько скоро позабуло. Не Я не забув я, лем собі думаю, як з тобою, дівчинонька, розмову маю. Не рви, милий, не рви, милий, солодкі малини, ой, не люби, ой, не люби нараз дві дівчини. Дві дівчини, дві дівчини, то велика зрада, одна плаче, одна плаче, друга тому рада. Дві дівчини, дві дівчини, то велика зрада. Одна плаче, одна плаче, друга тому рада. Не бери до нього, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най в море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є. Оберіг. Не бери до нього, не бери до голови, не піймай тільки уяви, не кажи нікому, як воно тобі горить. Мрія най в небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є. Оберіг.
І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є. Оберіг, оберіг.
Ура, молодец!